Там клює, щуку поймав.
О, друзі, дивіться, який гарнюк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, красень. Ось за цими трофейчиками я сьогодні і їхав. О, друзі, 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 друзі. Буквально наступний закид і теж гарнючий. Також гарнючий окунець. Вітаю вас, друзі. Мене звати Євген Свердленко. Я, як завжди, на рибалці, друзі. Сьогодні, дивіться, ми знаходимося з вами, 100% з вами, тому що, друзі, ми разом на рибалці. Ми знаходимося сьогодні на річці Південний Буг. Сьогодні доволі тепла така погода, доволі гарна погода. Я, друзі, завжди орієнтуюсь по напрямку вітру. Сьогодні я вибрав таке місце, де вітер мені буде дути зі спини, щоб він не заважав мені ловити на ультралайт. А сьогодні буде саме ультралайтова рибалка. Я з собою взяв 76-й X-Game, 2000 моя катушечка, 0,2 шнурочок, все тонесеньке, все делікатне, друзі. Маленькі приманочки. Сьогодні буде саме така риболовля. Ми з вами, друзі, спробуємо піймати ультралайтову рибку. Хто це буде у нас? Невеличка щучка. До речі, друзі, вже перший закид ми робимо. Невеличка щучка або, можливо, окунці. Якщо бути чесним, то, звісно, на окунця я роблю більшу ставку. Більшу ставку, тому що окунець у нас трохи легша рибка в плані розуміння, тому що щучка, дивіться, ну, така капризна. Я б сказав би капризна. Вона може клювати, може не клювати, там, в залежності від фази луни, напрямку вітру, погодних якихось умов. А от окунець у нас, друзі, окунець, він більш зговорчивий, як кажуть. Тому саме ставка на окуня на цій рибалці, друзі, скоро все замерзне, скоро все покриється льодом. І ловимо, як то кажеться, кожен промінчик сонця, кожну хвилиночку, коли ще можна половити рибку.
Половити без оцих ускладнень. Я, друзі, не ловлю з льоду, не ловлю. Тому спінінгую, можна сказати, круглий рік, якщо на це є можливість. Але південна частина України, друзі, вона має такий клімат, що доволі рідко у нас, не дуже довгий час у нас стоїть лід на річці. Ну, буквально там це можливо місяць за всю зиму, там, якщо взяти в цілому, за всю зиму лише місяць у нас лід стоїть, а так взагалі-то ми непогано ловимо на зимовий спінінг, друзі. Я зараз прив'язав 3 грама, поставив невеличку 2-дюймову приманочку. Спробуємо поекспериментувати. Поставив віброхвостика. Друзі, перші закиди я зробив на твістер. Далі спробував якусь таку пасивну приманочку. Зараз ми спробуємо віброхвостик. На кожній рибалці я намагаюсь, знаєте, ну, якщо приблизно в кольори приманок я вже можу попасти, в залежності, звісно, від водойми і від погоднішніх умов, а для окунця, здебільшого, я використовую, ну, такі якісь приманочки в кольорі, там, наприклад, болото, ну, от таке машинне масло, десь приблизно в таких кольорових сегментах, да. Для своєї водойми я, в принципі, вже знаю, да, в принципі, на який колір клює краще. Але все одно на кожній риболовлі я підбираю приманочку. От, друзі, буквально декілька закидів на одну приманку. Ну, давайте будемо розділяти так. Твістер, активна якась, да, приманочка, пасивна приманочка – це якийсь черв'як, в якому немає активних елементів, і віброхвостик. Зараз спробуємо саме на віброхвостика. Зима, друзі, тому, звісно, я не кваплюся з проводкою.
Спробуємо тако трохи довші паузи робити. Зима і рибка не... Я думаю, вона не буде ганятися за нашими приманками. Прямо от так, щоб доганяти їх. Тому не квапимося з проводочкою і робимо все дуже обережно. А ось і окунь! Ай, друзі! На плавні такі проводочки. А ось у нас і окунець. Та ще й непоганий такий. У, друзі, та дивіться, дебелик, дебелик. О, гарнюк. Гарнюк, гарнюк, гарнюк. Віброхвостика він з'їв. Дивіться, ось такий красень окунь у нас сьогодні відкриває нашу рибалку. Ну, як на мене, то суперовий. Суперовий. Ікрана така мамка, я відчуваю ікру в неї в пузі. Тому, друзі, ми її, звичайно, відпустимо. І там, де стоїть у нас один окунець, мабуть, там є іще один. Тому швидесенько, швидесенько робимо закид в те саме місце, в якому у нас відбулося клювання. Це <laughs> класика окуньової рибалки. Друзі, ну всі розуміють, що окунь стайна рибка, стайна, тому потрібно, якщо в якомусь місці, да, ми піймали, буквально 5-10 закидів ще потрібно зробити. І не квапимося, не квапимося, не забуваємо про паузи. Звісно, бувають такі моменти, коли взимку окунець клює більш активно, і йому не потрібні, знаєте, оці просто довгі очікування. Він їсть приманку, а буває ще й трьохдюймову. Але сьогодні, бачите, мабуть, ми будемо ловити більш акуратною проводочкою. О! О, друзі! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А це у нас була щука. Це у нас була, друзі, щука. Відрізала.
О, друзі, з третього разу, мабуть, з третього разу підсів. Я зараз використовую 4 грамчики. Ну, мені здається, що окунець трохи капризний до цих 4 грамів. Мабуть, потрібно все-таки перев'язатися на більш делікатну вагу на 2 грами. Я думаю, 2 грамчики потрібно поставити, щоб окунець заїдав без сумнівів нашу приманочку. Зараз ще одну проводку я зроблю і перев'яжуся, все-таки перев'яжуся на 2 грами. 2 грама ми так само будемо добре контролювати нашою снастю. Шнурочок тонесенький. Так само добре ми будемо контролювати, але ще 2 грама дозволить нам мінімізувати оцей, ну, по-перше, візуальний контакт у окунця буде трохи <laughs> більш приємніший, тому що, ну, звісно, 2 грама і 4 набагато більший шарик. Якщо це йому цікаво, друзі. Ну, можливо так буде. А по-друге, іще в нас більш плавна проводочка. Опа! Підкльовує, я ж кажу, підкльовує він на 4 грами, але мені здається, потрібно зменшитись у вазі, щоб окунець більш впевнено з'їдав нашу приманку. Ось така у нас буде приманочка на 2 грамах, віброхвостик в такій оливочці. Друзі, мабуть, з 5 клювань у нас було тут на важкий вантаж холостих, знаєте, окунець підбиває, підбиває, але не сідає на гачок. Наскільки мені здалося, йому саме заважає важкий вантаж, груба снасть, і він обережно, обережно так, вроді як і кусає нашу приманку, але не з'їдає до кінця. Тому, друзі, дивіться, перев'язався на 2 грамчики. Зараз ми маємо його доловити. А ось, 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 ось. Не кажи, як кажуть, гоп, поки не перескочив.
О, друзі, є. Не крупний, але, друзі, дивіться, супротив дає. 5-грамова вудочка, <laughs> вона навіть ух ти! Дозволяє насолодитись від покльовки навіть ось таких окунців. Навіть ось таких. Дуже обережний окунь сьогодні, дуже обережний. Але, ну, друзі, можливо, хтось би отак просто взяв і поїхав додому. Ну, там 5-10 закидів, рибка не відгукнулась, да, годинку якусь провів на рибалочці. Рибка не клюнула. Але ж ми приїжджаємо завжди за результатом. Ось він, ай, був. Ну, був, але згув. <laughs> Як кажеться, не кажи гоп, поки не перескочиш. Друзі, можна було б, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, давай. Не клює, поїхав додому, але ми працюємо на результат. Мені приносить задоволення саме розгадування оцих, знаєте, друзі, окуневих приколів. От як він сьогодні хоче клювати. Бачите, стягнув приманочку. Як він сьогодні хоче клювати? На таку приманку, на таку, на таку вагу, чи на іншу. Чи, можливо, на червачка, чи, можливо, на якогось там віброхвостика, або на твістера. Мені завжди цікаво розгадувати саме цей ребус. Ну, це рибалка, друзі. Це рибалка. Якщо ти кайфуєш від рибалки, то ти кайфуєш. А якщо, ну, тобі вона не цікава, да, ти б уже давно поїхав би просто додому з отаким кльовом. Але, друзі, дивіться, не зважаючи на те, що рибка не досить активна, <laughs> ось він, ось він. Ми її можемо вмовити, використовуючи делікатну снасть, використовуючи обережну таку приманку, проводку, в правильному кольорі приманку. І все, друзі, окуні будуть у нас у кармані. Окуні будуть в кармані. Так, ну, мабуть, ще один закид ми зробимо. І ще одного окунця з цього місця ми все-таки дістанемо.
О, ось він, друзі, ось він. Ось він клює. Невеличкий. Не... Та ти що? Та ні, то ти куди ти там стартуєш? Друзі, ікряний такий кабасик. Ікряний кабасик. Ікряний. Клас. Ось о. Окунці. Я роблю закид, друзі, максимально далеко, але не думаю, що з самого викиду вони стоять. Головне, щоб мій легкий вантаж, а зараз я використовую 2 грами, опустився на дно в правильній точці, в правильній саме точці. Опа! <laughs> І течією знесло мою приманку так, щоб окунець її оцінив. А він оцінює, дивіться, клас. Нормальний. Такий, грамчиків 80. Друзі, щоб це були змагання, а в цих місцях, ну, дійсно можна проводити змагання. Я, було діло, колись організовував такі речі. Я думаю, учасникам би сподобалось. Так, це ловля така, ну, скажімо так, для терплячих, трошки, трошки, трошки інтелектуальна, тому що, ну, друзі, потрібно знати, наскільки часто, знаєте, підривати приманку, які саме маніпуляції робити з нашою снастю, щоб окунець у нас клюнув, щоб він звабився на нашу.
Ее там клюет, щуку поймал.
О, друзі! Дивіться, який гарнюк! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Дивіться, красень! Красень, який підсів. Ух ти, і ще кудись він ось стартує. Та ти що, друзі? Ну це кабасик. Це реальний кабасик. Ось за цими трофейчиками я сьогодні і їхав. Ось, о, дивіться, який гарнюк. Який гарнюк. Друзі, ми сьогодні з вами добряче половили окунців. Ну, я б сказав би, гарненько. Гарненько, гарненько. І ось такі нагороди у нас. Дивіться, в нього така чорна точка. <laughs> Чорна метка. Красавчик, друзі, красавчик. Ми його відпускаємо. Як звичайно, друзі, Окунець дуже смачна рибка, але сьогодні, бачите, у нас отак рибалочка закінчується.
Я еще чуть-чуть и поеду. Хорошо, давай.
О, друзі, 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 друзі. Буквально наступний закид і теж гарнючий. Також гарнючий окунець. Ах, це краса. Це просто краса. Таких окунців ловити на делікатну снасть. Друзі, бачите, не зря я перев'язався на 2 грамчика. 2 грамчика, бачите, і використовую такий віброхвостик невеличкий. Але окунці, ну, такі дебелики та дебелики клюють, друзі. Навіть не роблю далекий закид, десь вони стоять у нас під берегом. Під самим бережком. Ану. Ану клюне ще раз, чи ні? Головне, знаєте, друзі, головне підвести правильно приманку під саму цю бровочку. Під бровочкою вони стоять. Да, да. Хе-хе-хей. У-у-у-у-у-у-у-у. Під самою бровочкою, друзі. Класні окунці. Класнючі. Друзі, це в нас щучка клюнула. Клюнула щучка. Ось така красуня. Жовтенька, мабуть, стоїть в очереті. І відрізала хвоста, зараза. Мабуть, стоїть в очереті отака жовтенька гарнючка. Друзі, ну ми її швиденько, швиденько відпускаємо. Отак. Прийшли то ми за окунями. До речі, друзі, у кого є отака проблема з вольфрамом, да, я не використовую зараз застібки, тому він так сповзає трохи. Потрібно чуть-чуть підігнути саму дужку. Оцю скобу підігнути на виході отут, на виході, де прив'язуємо, таку в сторону загну зараз, щоб у нас не сповзала вольфрамка.
О, а це кабасік. <laughs> Кабасік, да? Друзі, дивіться. Гарнючі, ух ти! Болото засмоктало. Гарнючі, гарнючі сьогодні окунці. В принципі, половили непогано. Делікатні приманочки, делікатні. Ух ти! Проводочки і бійки окунці. Бійки, бійки. Ось так, друзі, ми його швиденько назад додому. Друзі, здавалося б, да, велика течія, велика глибина, потрібно поставити трохи більший вантаж, але, як показала практика, саме на легкі вантажі, навіть не зважаючи на те, що у нас дебело так зносить нашу приманочку по течії, саме легкий вантаж, він допомагає нам, як то кажеться, знайти оцей ключик до окунця. Тому що сьогоднішня рибалка, ну от показує, це, знаєте, один з уроків риболовлі, можна сказати, мені річка преподає урок такий, що навіть якщо ми пристосовуємося, ну, більш пристосовуємося до умов, да, ну, я чесно кажу, що якщо б тут був вантаж побільший, було б легше, знаєте, і контролювати проводку, і взагалі всі оці речі, знаєте, маніпуляція снастю, вона була б трохи полегшена. Але ж таки, на легкий вантаж окунець у нас клює краще. Він просто його всмоктує і не чує отого супротиву важкого груза. Тому, бачите, навіть в таких умовах іноді окунець вибирає саме легчайшу, легчайшу оснасточку, щоб йому оцими губками такими ванільними, знаєте, вообще взагалі не відчувати супротиву. Взагалі. Просто отак з'їв, як якогось, знаєте, черв'ячка, котрий просто пливе по течії, його зносить вода.
Друзі, всіх вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб в новому 23-му році світло ніколи не гасло в наших оселях, але в наших серцях, звісно, воно ніколи не згасне. Віримо в перемогу, віримо Збройним силам України, друзі. Все буде Україна, все буде добре. Зустрінемось.